Без вишивки не можу жити. Так говорить про справу свого життя парафіївська вишивальниця Зінаїда Оніщенко. У її натруджених, але дійсно золотих руках за допомогою нехитрих інструментів, голки, п'ялиць та ниток твориться справжня магія. Народжуються вироби дивовижної краси, від якої перехоплює подих. Вигаптувані рушники, подушки, серветки, картини та ікони – це все результат кропіткої роботи талановитої майстрині-рукодільниці. Квіти і птахи, фрукти та будиночок, різноманітні орнаменти. Ці візерунки немов оживають, чарують і захоплюють кожного. Зінаїді Василівні сімдесят шість років, і все своє свідоме життя вона присвятила улюбленій справі – вишивці.
Із самого дитинства. Гусі пасла і коло гусей шила там маленькі якісь картиночки. Хтось. Та коли ж це було? Це ж тоді ж не було ні ніток таких, шнурки купляли, от ті фітілі роз, розмотували, красили, і таке ж шили ними. Показала сестра старша, як хрестики шить, а вже ж наш малою ж була, так на шию воно не туди, розшию. Знов на шию. І так поки ж таки я вже приловчилась і навчилась, а тоді вже воно пошло, уже як. А тоді вже оце ж почали нові рушники, оце схеми всякі. Поїду то десь на базар, там цілі тюки отакі лежать, цих схем, навибираю, навибираю. І шить одне поперед одного, один вишию, а той уже лежить, уже й той хоче. Це ж, аби скоріше, думаю, як покину цей, тоді вже я на його не навернусь. Так ото вже стараюсь дошити, а тоді вже новий починати.
Свою найпершу вишиту власними руками роботу Зінаїда Василівна пам'ятає і сьогодні. Розповідає, вишивала екзотичну тварину, яку трохи згодом, аби наблизити до ідеалу, довелось переробляти.
У мене саме перша була така маленька картиночка, в школі мені дали слонік. Що я ж того слоніка ніколи ж не бачила, що воно мені ж таке інтересне. І я з того слоніка ото почала шити. Почала вже здраво, як би сказати. Вишила того слоніка такими оранжевими нитками. Ну, яке воно слон оранжевий. Колись пішла в магазин, шнур, шнурки позв'язані отакими пакунками лежать на цьому. Я ж вибрала такі сірі, наче з коричнюватим, вибрала ті шнурки, нема ж грошей. Побігла додому, взяла яйце, яйце стоїло сім копійок, а шнурки чотири. Купила ті шнурки Розмотала, то вишила того слоника. То була моя перша, найперша робота, слонік, то я його й зараз пам'ятаю.
Сьогодні Зінаїда Василівна славиться на весь рідний край та поза його межами своїми неперевершеними рушниками, вишитими хрестиком. Раніше ж, у молоді роки.
Коври шили, це на пол, тут ковер у мене був вишитий, і там, і на стіну. Та все, і покривала на кровать вишиті, і штори гладдю. Це гладдю шила.
Здебільшого свої роботи дарувала рідним та знайомим, дещо йшло на продаж. Та сьогодні Зінаїда Василівна жартує, аби скласти всю колекцію вишитих виробів, можна було б вистелити ними шлях від Парафіївки і аж до Києва. Останні роки жінка присвятила вишивці автентичних українських рушників. Наразі у її шухлядці бережно складені п'ятдесят п'ять рушників. Це незначна частина колекції, адже їх майстриня також дарує та продає. Та свій перший вишитий рушник Зінаїда Василівна з трепетом зберігає і сьогодні.
Пошли оце в моду рушники. На базарі появились, ну так же з голови ж не вишиєш, появились схеми. О, купила книжку. Ну, там гуцульські такі узори, все такі полосочки, орнаменти такі всякі. Ну, і з, і з тої книжки вишивала. А тоді ж ото на базарі накупляю схему, купила коробку конфет. І там оце узорчик такий на пачці, на тій пачці. О, ота середина. Ну так мені понравилось. Я ж добре, що я придумала отступити, думаю, може я ще що притулю. Так я зразу ту середину вишила, а тоді вже це попритуляла туди, щоб воно наче. І оце мій самий такий гарний мені він. Такий він мені наче дорогий. І ото кому й понравиться, хто прийде купляти, кажу, не продам, бо це мій, мій рушник.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. Наступний вишитий майстриною рушник теж став для неї особливим.
Трапився мені оцей старовинний рушник. На рушнику, на старенькому, на такому ж простенькому полотні вишитий. О, ну мені так він чогось понравився. Ну такий от, ну простенький, а тим більше ж якийсь от він такий до душі пристає. <laughs> Тоді оце його вишила.
Ще один по-справжньому розкішний рушник, густо вишитий різнобарвними нитками, має свою історію, адже створений Зінаїдою Василівною для особливих людей.
Це я внукам, це такий він дуже трудний узор. Тут же бач, яке ось така ниточка, така, така. Оце у мене десять голок у дивані.
у цьому подлокотнику із десять ниток, щоб тою пошив, бо так зоб'єшся, не, не зведеш конців. Так я оце так по, пона затягую, отже, одне за одним, одне за одним і разна нитка. Так це дуже такий трудний рушник. Це я їм вишила ж такі і йому, і їй. О. Кажу, бережіть, буде вам і на весілля, і куди хоч, це ж такий рушник, що він куди хоч годить.
Майстриня розповідає, на виготовлення одного нескладного рушника йде близько місяця. Над рушником для онуків довелось попрацювати довше.
Цей так два місяці. І день же шию, і, і скільки время є, а ніч уже сижу, у мене до чотирьох часов це гарантія вже. Я ото сижу собі спокійно, повлягаються всі, порозходяться, ніхто мені не мішає, і я собі ото шию. Так ото два місяці, мабуть, точно шила.
Секретом створення дивовижних рушників Зінаїда Василівна ділиться залюбки та зазначає, працює з особливою тканиною, якій не страшні ні зім'ятості, ні роки.
Вона метр п'ятдесят шириною, ткань ця в рулоні. От береш три метри, получається три рушники, чи два з половиною, як скільки ж тобі треба довжини. І от на три полоски розділяю, і з того получається три рушника із, із цього куска. А тоді ж підрублюю, одрізала, попідрублювала, воно дуже висотується, так я ото зразу мережечкою підрублю, воно кріпке таке, хоч його і в машині стирай, хоч де воно не висотається. Коли зразу мережечку зроблю, а коли вишию, а тоді вже що останеться там у мене яка полоска цього білого, вже ж тоді мережечку тулю там. Ну, більш усього, що зразу під мережу, під це, а тоді вже сідаю вишивати. Вже це ж вишию, вже перестірну ж його, вигладжу, положу ще поподивлюсь на нього. Таке ж мені нравиться, так же мені весь на душі так приємно, що таке. А тут уже думаю, як же мені новий почати.
Присвятивши все своє життя мистецтву вишивки, Зінаїда Василівна не з чуток знає, кожен рушник для українця – це справжній оберіг, традиційний атрибут визначних життєвих подій – від весілля до народження дітей, а в деталях візерунків та орнаментів закодовані глибинні сенси.
Кожен рушник є весільним, можна його на весілля. А оце як стелить під ноги молодим, так щоб не було ні пташок на тому рушнику, ні там котиків яких, чи, чи лебедів, щоб живе під ноги не стелить. А саме краще оце на весілля стелить під ноги орнамент. Орнамент означає безкінечність. Кожен символ на оцих цих На орнаментах щось означає. Трикутничок. Трикутничок означає людину. О, там такі закарлючечки, роги. Це щоб худоба велась, щоб... Ну, в общем, кожен значок що то обозначає.
Сьогодні майстриня-вишивальниця Зінаїда Василівна вже відклала в сторону голку з п'яльцями, адже поважний вік дається взнаки. Та попри це не може без улюбленої справи, справи життя. Зізнається, це для неї своєрідне джерело енергії, як говорять, справжній ковток свіжого повітря.
Без вишивки не можу жити. От не можу, я ж кажу, уже путнього нічого не почну. Давай хоч реставрирую ці дорожечки, і то ж мені якесь заняття. А то так дуже боліла, так лежала, нічого. Лежу, думаю, оце якби мені встать і нашить хоч десять хрестичків, я б зразу наче поправилась. От правда, так уже от мені воно хочеться, і ніколи я не, не ленилась, є минута, я не ляжу полежать, я не можу. Я ото сяду лучше пошию, я одишу, і мені воно приємно.
В роботах майстрині Зінаїди Василівни – любов, її душа і все життя. Вони відображають унікальний український колорит та автентичність, стали гідним продовженням давнього ремесла, а по суті справжнього мистецтва вишивки наших пращурів. І хочеться вірити, ще довго тішитимуть око наступних поколінь українців.